Так, народ, всім привіт. Нове відео сьогодні знімаю. Коротше, що, вже працювали, працювали і вже треба, коротше, в тракторцю поміняти масло, вже там тиск теж слабенько тримає. І, коротше, зараз з баті розкажемо, покажемо, як що правильно. Все по-простому буде.
Для цього потрібно
Батяня буде вам розказувати, ко- коментувати. Стара каністра. Зараз зливаємо. Старе зливаємо. Трактор у нас нагрітий. Попрацювали вже сьогодні. Відкручуємо зливну пробку. Там у нас ключик на двадцять один. І зараз покажемо, що й до чого. Значить, дивіться, батя поставив тракторця чуть під уклоном, щоб масло з поддончика донизу стікало.
туди. Підносилася вже трошки пробка, то підложуємо тряпочку, щоб плотненько.
Так, що там у нас все?
Нічого.
Чистеньке, сухеньке.
Без підвал.
О, дивіться, яке мазута. Так, батя фільтра відкручує. Відкручується? О, бачите, руками. І не треба нічого видумувати. Так, батя поки відкручує, я вам покажу ось новий фільтр, який будемо ставити. Made in Poland. Польський пише. Ось така його маркировочка. Новенький. Був в запасі, лежав в гаражі. І да, у нас завжди батя продумує наперед, щоб в запасі був.
Як завжди в запасі є.
І коли приходить час, стали швиденько поміняли і не, не їздиш, не шукаєш. Так, а зараз я вам покажу, що ми будемо яке масло заливати. Ось, дивіться. Мотюль п'ятнадцять В сорок. Ді-, дізель, бачите, воно написано. Diesel Engine. Це для дизельних двигунів.
Які дуже довго вже.
Пише, що зроблено у Франції. Ну, не знаємо, де воно зроблено.
На розлів беремо.
Ну, в принципі, воно у нас служить нормально. Від заміни до заміни. І трактор масла не бере.
Так, далі що? Далі батя заливає у фільтр. У фільтр масло заливає.
Беремо таку робимо.
Там теж трошки в нього влазить, дивіться яке. Це такий підготовчий момент.
А тут все, щоб чуть.
Промастилось, щоб. Ну і що, далі закручуємо.
Далі тако зробимо. Трошки-трошки переборщили.
Да, нічого.
Трошки переборщили.
Так, все, резиночка плотненько стала.
Мастили тут, протираємо.
Там все протирає батя. І ставимо все, збираємо на місце. Так, ну що, у нас масло вже стекло. Закручуємо зараз пробочку. І будемо заливати нове. Так, народ, хочу вам показати моторчика. Дивіться, весь сухенький, чистенький. Ну, це ось о, тільки трубочка мокра на соляр, бо да.
Братка.
В багатьох дивлюся, блін, ну такі заригані. Я не знаю, що, що їм хто робить, як вони їх експлуатують. Ну, у нас, дивіться, сухенький, чистенький. Коротше, за цим треба дивитися, щоб порядочок був. Так, ось, коротше, ми перелили з тієї червоної каністри в цю таку синеньку. Е, і батя, коротше, від, зразу відміряв чотири з половиною літри. Ну, трошки залив у фільтр, там грам сто. А у загальному чотири з половиною літри сюди влазить. І от заміни до заміни все чітко у нас. Хоч і старенький, але, але служить нормально. Да, шеф?
Дальше. Головне заливати з лійкою, щоб воно булькнуть і перелять. Було таке вже.
Ну що, зараз заливаємо хвилинка, дві і стартуємо. І подивимося, що там буде, який тиск. Покажу вам. Так що тут, тут нічого складного немає. Пізніше поміняємо топливний фільтр, да?
Да. Поміняємо, прийде пора, поміняємо. Кстати, можу за топливну розказати зразу.
Та потім вже будемо міняти, покажу.
Так, ну все, в принципі. Залито. чотири з половиною літра. Зайшло нормально. Зараз на щупі перевіримо.
О, тряпочка спеціальна.
Так, все, батя капот закрив. Це у нас тут, коротше, така тряпочка, бо тут метал, і тут метал, і метал по металу, коротше.
І плюс от пилюки за кришка захищає.
Да, і на, на бак, виходить, накидаємо так. І щоб пилюкою не припадало.
Все, пожалуйста, уровень ось там. О, потекло вже просто. Нормально.
Ще раз покажи.
Трошки перехилений сюди.
Ну нічого.
Ось там. Ось чуть перехилений просто трактор сюди. Назад трошки перехилений.
Ну, коротше, уровень, да?
Да, да, да.
Ну що?
Зараз розбере по цьому, зараз торк і все.
Так, показуємо тиск.
Все, ставимо трактор.
Став газ, дай газ. Порядок. Лайк. Коментуйте. Всім дякую за перегляд.